Що ми абсолютно європейська зріла країна, де права людини перш за все.
Начальник управління поліції в Черкаській області подав заяву на звільнення. Полковник поліції Вячеслав Гурін написав рапорт на посаду в іншому підрозділі. Посаду головного полісмена області обіймав майже рік. До роботи на Черкащині був головним слідчим Нацполіції України.
Е, очікую там на вашу допомогу і результати роботи цих управлінь — це не моя хтось там із заступників, ну, там весь час я поїду, ми туди виїжджаємо до місця.
Заступаючи на посаду в Черкаській області, ставив для себе такі пріоритетні завдання, як боротьба з наркоторгівлею, воєнними злочинами та незаконним обігом зброї.
Керівництво Національної поліції мені ставило задачу, скажімо, от що стосується області, це побороти наркозлочинність. Також це незаконний обіг зброї, розкрадання гуманітарної допомоги. Це, ну, скажімо так, це специфічний такий злочин, тому що, ну, зрозуміло, до початку цих активної фази війни такого вала не було гуманітарної допомоги і, зрозуміло, не було такої кількості зловживань з цим пов'язаної.